Ось такий одяг. Жилет. Кожного є жовтий. Готові для того. Твоя черга.
Сьогодні в нашому закладі "Червона калина" відбувалися заходи до річниці побратимства між містом Ірпінь та Кашкайшем. Заходи були поділені на локації, яких було сім. Це були розмальовки, ліплення, футбол відбувся матч між збірними Португалії та України. Також дітки готували смаколики португальські, малювали на асфальті. І заключно було таночок. І де діти дякували місту Кашкайш за те, що мають можливість відвідувати наш заклад. І ми їм дякуємо за те, що в дітей щасливі очі, працівників щасливі очі, батьки радо віддають своїх дітей і мають можливість працювати і заробляти разом спільними зусиллями на перемогу.
У мене така Бентли есть. Это крутая Бентли, у нее все открывается, двери даже. А, а Настя.